Ви лягаєте спати, а тіло все одно напружене. М'язи затиснуті, дихання поверхневе. І вам здається, що ваші думки не вимикаються, навіть коли ви спите. Наскільки вам це знайомо? Багато наших клієнтів – це успішні люди, які ведуть бізнес, керують великими командами, виховують дітей, допомагають країні. І вони кажуть одне: треба розслабитись, але я не можу. Сьогодні я покажу, чому хронічний стрес застрягає в нашому тілі і як за допомогою максимально простих технік вивести організм з цього стану і зробити це швидко. Ви отримаєте інструменти, які працюють навіть коли стрес дійсно зашкалює. Спочатку ключова, сама важлива теорія для розуміння. Перше, що дуже важливо розуміти. Стрес – це біологічна реакція, направлена на виживання. І в біології, в нормальній живій природі, ця реакція триває буквально лічені хвилини. Якщо умовна кішка намагається наздогнати умовну мишку в живій природі, ця погоня триває зазвичай максимум кілька хвилин. Або кішка наздогнала мишку, і на цьому, власне, у мишки стрес закінчився, або мишка втекла від кішки, і на цьому теж її стрес закінчився. У нас з вами все відбувається кардинально інакше. Ми живемо в середовищі, яке саме по собі, навіть якщо прибрати фактор війни і всього того, що зараз відбувається, і залишити просто фактор умовно роботи, забезпечення базової життєдіяльності своєї родини, це насправді все одно потік постійних стресів. Якщо додати сюди все, що відбувається зараз через війну, то автоматично виявиться, що наша нервова система знаходиться під величезним навантаженням. Точніше, виявиться, що наша нервова система знаходиться під величезним перенавантаженням. І вона на це не розрахована. Я не знаю, яким чином сучасні вчені це порахували, але вони доводять, що кількість інформації, яку пропускала через себе, через свій мозок середньостатистична людина в 17 сторіччі в селі в Шотландії, дорівнювала одному випуску щотижневика Times. Тобто, уявіть собі, зараз людина тільки в одному засобі масової інформації отримує інформації стільки, скільки раніше людина отримувала протягом всього свого життя. І, звичайно, що дуже часто люди думають, що ми там дуже адаптивні, і, відповідно, наша нервова система адаптується до цього. Насправді це не так. Сам по собі цей процес біологічної адаптації, він триває дуже-дуже-дуже повільно. А зараз крива інформаційного навантаження, вона дуже стрімко зростає. Відповідно, саме по собі оце середовище інформаційне і стресове, в якому ми знаходимося, воно саме по собі стає агресивним для нашого мозку, а відповідно і для нашого тіла, і для нашої психіки. І відповідно висновок, який дуже важливо тут для себе зробити, що якщо наша біологія внаслідок цього перевантажується дуже сильно, а власне ви, скоріш за все, на собі дуже добре відчуваєте наслідки цього перенавантаження, інакше б ви не дивились це відео, А відповідно, необхідно робити щось, що допомагає нашій біології ефективно відновлюватись, бо інакше вона просто не вивезе. І так само, я думаю, що ви дуже часто бачите навколо себе людей, які так само вже з цим стикнулися, що їх біологія, їх тіла не вивозять, так само, як, можливо, і психіка. Я сподіваюся, що це не про вас. Відповідно, необхідні інструменти, які ефективно і швидко відновлюють наше тіло, мозок і психіку. Це перше дуже важливе розуміння. Другий дуже важливий для розуміння посил. Стрес – це знову-таки біологічна реакція, направлена на наше виживання. Тобто це реакція саме на рівні тіла. Тіло відчуває небезпеку і воно мобілізує власні ресурси, направлені на виживання. Перерозподіляється кровообіг, змінюється гормональний фон, змінюється імунний статус, багато чого ще змінюється. Якщо ми відчуваємо стрес і ми починаємо задіювати якісь методи стрес-менеджменту з популярної психології, по типу послухати музику, зробити вихідні, купити собі щось смачне або просто приємне, то насправді це взагалі ні про що. Тому що це просто стан, коли тіло відчуває, що за мною женеться тигр, а ми тут давайте сходимо в кіно. Але ж він продовжує за мною гнатись. І, відповідно, насправді нікуди ця реакція не зникає, як тільки ми вийдемо з цього умовного супермаркету або кінозала, в нас автоматично дуже швидко знов запустяться всі ті самі механізми. Саме тому дуже важливим висновком в цьому блоці має стати розуміння того, що потрібно перш за все навчитися керувати стресом на рівні саме біології, на рівні саме тілесних реакцій. Звичайно, фактор і рівень психіки теж дуже важливий, про це ми будемо ще говорити, але первинно це саме біологічна реакція. Ми не можемо мати розслаблену психіку, маючи напружене тіло. Третій дуже важливий посил. В нас є так званий низхідний вплив, коли ми відчуваємо саме на рівні психіки стрес, напруження, певну загрозу, і це певні емоції, які ми переживаємо неоптимальні, і це спускається на рівень нашого тіла і фіксується там у вигляді певного малюнку напруження. І є так званий висхідний вплив, який з рівня тіла перезапускає оцю первинну стресову реакцію на рівні нашого мозку і психіки. І оце коло, воно постійно функціонує. Ми відчуваємо певні емоції. На них реагує певним чином наше тіло, у кожного індивідуально по-своєму. Ці м'язеві напруження перезапускають первинні реакції на рівні нашого мозку і психіки, це коло крутиться, і чим більше років відбувається цей процес, тим глибше в нашому тілі відбиваються, от буквально як певні відбитки, типові м'язеві затиски. Зараз ви самі все це побачите.
І з іншого боку, так само це все більш глибоко, ніби як вбудовує в нашу нервову систему та психіку типові емоції, типові стани, які ми переживаємо саме от в цьому стані, в стані стресу. Тому необхідно, перш за все, почати розмикати це коло, яке безперервно обертається в нашому тілі, мозку і психіці на всіх доступних для нас рівнях. Перш за все, це три рівні нашої біології, нашої психофізіології. Це рівень тіла, це рівень дихання і це рівень, власне, нашої психіки та мозку. Саме з цим ми будемо сьогодні працювати. А це була базова, максимально необхідна ключова теорія. Напевно, ще дуже важливий момент, який я сюди додам, це, власне, те, що відбувається вже як наслідок, коли ми тривалий стан знаходимося в стані стресу. Відповідно, стане зрозумілим, що треба з цим робити. А стрес – це напруження наших ресурсів, резервів адаптації. А відповідно, вони не можуть бути нескінченний час в стані мобілізації. Це вичерпний ресурс, він кінцевий. І коли цей процес максимальної мобілізації, напруження триває, от, власне, тривалий час, вчені вважають, що якщо людина досить ресурсна, здорова, тобто максимально от в нормальному стані заходить в стан сильного та тривалого стресу, в середньому протягом 6 місяців відбувається вичерпання ресурсів адаптації і, власне, далі починається фаза вигоряння. А ми з вами знаходимося вже значно більш тривалий час, власне, в тому стані, коли стрес максимально потужний. Спочатку був ковід, потім війна, це вже триває на один рік, скільки ще не зрозуміло, і, відповідно, це дуже сильно вичерпує, швидко і глибоко вичерпує ресурси наших, знову-таки, тіла, мозку і психіки. Для чого я це говорю? Дуже часто люди говорять про те, що ті найбільш усвідомлені, хто розуміє, що це реально проблема і з цим треба щось робити, люди говорять про те, що треба займатися спортом для того, щоб тіло скидало напругу. Ну і типу мені після цього легше. Насправді, частково це правда. Спорт – це прекрасна штука, але це теж насправді стрес. Це теж стрес, просто він більш позитивний. І відповідно, коли ми просто функціонуємо між різними видами стресу, глобально це проблему не вирішує. Це не відновлює наші ресурси. Да, в моменті нам стає легше, але поступово оце напруження накопичується, і все одно потім колись щось, де тонко в нашому тілі, воно порветься. Саме тому це дуже важливо розуміти, і оцей процес виходу із стану хронічного перенапруження дуже важливо робити саме не через додаткове напруження, просто інше, а через відновлення ресурсів. Як трохи пізніше сьогодні ми будемо з цим розбиратись. Це дуже важливий момент. І повернусь ще до попереднього посилу про те, що дуже важливо працювати з стресом, перш за все, на рівні тіла і тільки після цього йти далі.
Дуже важливо тут розуміти, що якщо, наприклад, все, що зараз відбувається, ми будемо намагатися опрацювати з якимось психологом чи психотерапевтом, звичайно, це дуже важливо, це дуже корисно. Я в жодному випадку не хочу зменшувати заслуги цих людей. Але насправді важливо розуміти, що саме тому, що ми не задіюємо в цьому процесі власне тіло, от нашу біологію, так само як і дихання, саме тому звичайна психологічна або психотерапевтична робота стають дуже і дуже повільними. Бо фактор біології нікуди не зникає, і коли ми хоча б частково розвантажуємо свою психіку, тіло нам дуже швидко нагадує про те, що увага, ми в стресі, небезпека нікуди не ділась, давайте знов напружуватись. Бо мозок і психіка за всі ці роки вже до цього звикли. Власне, це ключові посили, які дуже важливо розуміти щодо того, що ми будемо робити з вами далі. Ну і, власне, короткий відступ в якості мотивації, щоб ви розуміли, що це не я щось придумав, а це дійсно частина от сучасної психофізіології, на якій базується, наприклад, реабілітація або навчання військових, які працюють в умовах, власне, бойових дій. Досвід нашої роботи – це без перебільшення десятки тисяч, якщо не ще більше, цивільних людей, які пройшли за всі ці роки через наші програми, так само, як насправді і військові, доказує, що навіть після максимально сильних та потужних стресів або всередині оцього стресового навантаження, якщо людина робить оці максимально прості речі, вона гарантовано отримує покращення, їй гарантовано стає легше і фізично, і психологічно, вона гарантовано значно швидше виходить із синдрому вигоряння, синдрому хронічної втоми, стабілізується психологічно і далі продовжує нормально функціонувати. Тому це дійсно самі такі прості, з одного боку, в плані подачі, я намагаюсь максимально все це спрощувати, з іншого боку, максимально дієві підходи і, власне, техніки на їх базі. Перед тим, як перейти до, власне, вже нарешті практики. Якщо вам подобається цей матеріал і ви хочете бачити більше таких відео в нас на каналі, підписуйтесь прямо зараз і вмикайте дзвіночок. Тоді ви точно будете в курсі, як боротися зі стресом. А в коментарях напишіть, як ви собі допомагаєте в критичний момент. І не забудьте поставити лайк під цим відео. Тепер нарешті практика. Зараз, будь ласка, просто робіть зі мною те, що я буду вам пропонувати. Прикрийте очі. Відчуйте себе, відчуйте своє тіло, вдихніть та видихніть. І порівняйте відчуття справа та зліва. Зверніть увагу на те, наскільки симетрично розподіляється у вашому тілі вага, об'ємність, відчуття в контактних поверхнях з опорою, ваше дихання справа та зліва, наскільки ви відчуваєте себе зараз симетричним. І тепер зробіть дуже просту річ. Візьміть, будь ласка, наприклад, руку з тієї сторони, з якої ви відчуваєте себе більш напруженим. Наприклад, у вас більше напруження відчувається зараз по правій стороні вашого тіла або по лівій. Отже, ми беремо ліву руку. І тепер зробіть дуже просту річ. Спробуйте от тут, в проміжку між першим великим пальцем та другим вказівним пальцем, в цьому проміжку знайти, виділити м'язи, які тут знаходяться. Насправді вони дуже такі розвинуті, тут дуже багато нашої нервової системи присутньо. І це, власне, є одна з наших еволюційних ознак, те, що стало трампліном, коли ми перейшли от з досить такого тваринного існування в значно більш інтелектуально просунуте. І почніть відтискати, віджимати кістку від м'язів. Спробуйте зайти пальцями між кісткою в основі великого пальця та м'язами. Це досить сильний рух. І вам буде дуже боляче. Так само спробуйте просто оці м'язи між оцими двома кісточками якісно порозминати. Спробуйте їх якісно порозминати. І задача яка? Всюди, де ми знайдемо якусь підвищену болючість або чутливість, ми фіксуємось і продовжуємо утримувати кожну таку болючу точку протягом приблизно однієї хвилини. Бо це дуже боляче. Чому боляче? Тому що болить там, де м'яз напружений дуже багато років, тобто це хронічний спазм, там, де він перенапружений, там є набряк і запалення. Саме тому там болить. Оскільки ця зона дуже сильно представлена в нашій нервовій системі, в нашій корі. І насправді долоні і обличчя – це ледь не найбільш представлені в нашому мозку частини нашого тіла. Відповідно, те напруження, яке є в нашій нервовій системі, воно відбувається саме в цих ділянках нашого тіла і в руках в першу чергу, так само як в обличчі. І те напруження, яке є тут, воно перезапускає оце первинне напруження психічне на рівні нашого мозку. І, відповідно, коли ми якісно розминаємо, от знімаємо напруження з цих м'язів, а оця фіксація на одну-півтори хвилини кожної такої напруженої точки, вона, власне, запускає рефлекси, через які рівень напруження значно спадає. Автоматично в нас розслабляється тіло, ви зараз побачите, як сильно покращиться ваш стан на рівні саме тіла. І так само це буде дуже сильно і швидко стимулювати зміни в роботі нашого мозку та психіки. І тепер будемо вважати, що ви цей проміжок відпрацювали, хоча насправді тут можна затримати ще на кілька хвилин. Так само пройдіться по всіх оцих міжкісткових проміжках на вашій долоні. Тобто от якісно з обох боків простискайте оці міжкісткові проміжки, вони закінчуються, ви це відчуєте десь приблизно от всередині долоні. Тут вже починаються тільки кісточки. От, власне, тут між оцими кісточками довгими знаходяться маленькі м'язи, вони називаються хробакоподібні. І от ми їх якісно відтискаємо. Тут теж буде дуже багато болю. Боляче, тому що там спазм, напруження і набряк.
І відповідно, як тільки ви от так само десь приблизно по хвилині пофіксуєте кожну з цих зон, автоматично, зараз ви побачите, як тіло відреагує, але і мозок насправді так само, і психіка. І потім в кінці ви можете рівно таким самим чином повіджимати в себе м'язи на ребрі вашої долоні. Ви можете сісти або встати, наприклад, якщо вам так зручніше, прикрити очі, вдихнути, видихнути і порівняти відчуття справа та зліва. І ви побачите, наскільки зараз ви відчуваєте ліву руку більше, тут більше тепла, більше пульсації. Так само може відчуватися більш вільним ліве плече або ліва половина грудної клітини. Дихання зліва може відчуватися більш вільним. Шия з лівої сторони, голова з лівої сторони можуть відчуватися, в мене зліва, я зліва робив, а можуть відчуватися більш вільними та об'ємними. Власне, через те, що відреагувала вся ліва половина тіла. А ну краще стоячи, витягнути ліве вухо вгору і праве вухо вгору. Порівняйте відчуття, і ліва половина вашої шиї, якщо ви зліва робили разом зі мною, вона буде більш еластичною. Так само, якщо ви витягнете лівий бік і правий бік, у вас лівий бік буде більш еластичним. Ви можете, наприклад, зробити ротаційний тест в плечових суглобах, і, можливо, ви відчуєте, може да, може ні, але шанси великі, що і рухомість плеча з тієї сторони, де ви цю вправу робили, вона стала більше. І це теж дуже цікаво. Ви можете вдихнути і видихнути, і порівняти відчуття, пов'язані з вашим диханням. Ви побачите, що дихання зліва, воно стало вже більш об'ємним. Дихання взагалі – це дуже важливий маркер, бо як ми дихаємо, так ми і живемо. Про це кажуть сучасні вчені. До дихання ми сьогодні ще трохи пізніше повернемось, і ми не можемо бути в спокійному стані і мати напружене дихання. Ми не можемо мати напружений внутрішній стан і мати вільне дихання. Це неможливі речі. Ми можемо бути або напружені всередині, і тоді дихання буде напруженим, або ми можемо бути розслаблені, і так само дихання буде розслабленим. Власне, коли ви зробили це зліва, ви можете зробити це справа. І так само, коли ви у себе повідтискаєте всі ці точки на от другій руці, ви побачите, що друга половина тіла так само відреагувала, тіло стало більш вільним, стане більш вільним, дихання стане більш вільним, і ви відчуєте себе тільки на фоні цього вже значно більш стабільно та спокійно, розслаблено на рівні саме от внутрішньому, психоемоційному. Добре, будемо рухатись далі. Чому я раджу починати оцей процес виходу з стану хронічного стресу та вигоряння через роботу з тілом? Це дуже важлива історія, і, власне, теж це буде певний коментар, чому тільки робота з психологом ніколи не вирішить насправді до кінця цих питань. А проблема тут наступна. Ми всі в нашому житті дуже багато разів опинялися в стані, коли нам було максимально некомфортно знаходитись в тій ситуації, яка прямо зараз відбувається. Класика, наприклад, це ще з починаючи дитинства візити до стоматолога або ще до якогось лікаря. Ми не можемо звідти нікуди дітись, ну це треба пройти, а можливо нас заставляють це зробити, але всередині нам максимально це неприємно. Це може бути пов'язане з досвідом фізичного болю або дискомфорту. Це може бути пов'язане з досвідом якогось емоційного дискомфорту, коли ми були в ситуації, коли, наприклад, нас там за щось ругали наші батьки або там вчитель в школі.
І нам хотілося звідти кудись подітись. Або це може бути просто якийсь стан, події або періоди в нашому житті, коли нам некомфортно знаходитись в тому, що відбувається. Так само, наприклад, як зараз в період війни. І це автоматично створює внутрішній намір або стремління людини кудись зникнути, дітись з того контексту життя, який прямо зараз відбувається. І це породжує стан, який називається дисоціація. Дисоціація – це стан, коли людина психологічно ніби як живе в умовно відокремленому стані від свого тіла і насправді від частини, дуже величезної частини самого себе, яка дуже сильно пов'язана з власним підсвідомим. Дуже важливо розуміти, що, по-перше, ми всі знаходимося в стані дисоціації, ми всі живемо, ну, умовно кажучи, в стані певного наркозу, певної анестезії по відношенню до багатьох своїх відчуттів, спогадів, фізичних відчуттів. Ми насправді дуже погано відчуваємо і розуміємо власне тіло, свої власні справжні потреби і багато чого ще. А ми не в контакті самі з собою. І відповідно, якщо от в цьому розірваному стані ми не можемо навести лад в своєму житті, так само як в своєму тілі або психіці, якщо ми не відтворюємо, не відновлюємо цю власну базову цілісність. Наш оцей первинний процес, який ми зараз з вами почали проходити через біль, саме максимально конкретні фізичні відчуття, це те, що повертає нашу увагу в тіло. І вже зараз, якщо ви робили те, що я вам пропонував от зараз робити з кістями, ви можете відчувати, наскільки тільки від цього вам вже стало краще. До речі, ви можете встати, походити і подивитись на те, як зараз тіло рухається от після того, як ви повідтискали в себе найбільш напружені ділянки на ваших руках. І ви можете побачити, що і під час руху вам стало більш комфортно рухатись, рух став більш вільним. І насправді, такого напруження, як в руках, у нас в тілі величезна кількість. Величезна. Наступний крок. Ми знаходимо скулові кістки, ставимо пальці краще великі під них, знаходимо, власне, це верхня щелепа, тверда така структура, і починаємо рухатись назад в напрямку до вух. Там ми впираємось в щось щільне, але еластичне. Це зовнішній криловидний м'яз. Я покажу зараз на моделі. Скулові кістки. Ми заходимо пальцями під них і починаємо рухатись горизонтально. Ми нащупуємо тут верхню щелепу і починаємо рухатись назад. І впираємось, власне, от в ті м'язи, які нам потрібні. Тривалість фіксації так само приблизно 1-2 хвилини. Цього достатньо. Чому це важливо? Тому що, будь ласка, робіть, я поясню. Наші жувальні м'язи, вони входять в ешелон першого реагування на стрес. Тобто, коли ми в стресі, в нас автоматично напружуються жувальні м'язи, так само, як м'язи шиї або дихальні м'язи. І ми не можемо бути не в стресі і мати напружені ці м'язи, так само, як ми не можемо бути в стресі і мати ці м'язи розслабленими. Тому, як тільки ми знімаємо з них це напруження, автоматично загальний рівень стресу теж падає.
А тримаємо, як я сказав, хвилину-дві. Після цього, коли первинно ви це розслабите, ви можете так само, наприклад, поставити пальці навколо скронево-нижньощелепних суглобів, понатискати, і тут теж буде боляче, причому, скоріш за все, достатньо сильно, тому що спазм, запалення і набряк. І далі ми опускаємось вниз до кута нижньої щелепи, і так само все, що болить, ми можемо так само фіксувати на 1-2 хвилини. А поки що, напевно, цього достатньо. Просто відіжміть в себе з обох боків ці зони. Після цього можете порухати знов шиєю, витягнути лівий бік, правий бік, і зверніть увагу на те, наскільки у вас ще більше збільшилась рухомість, так само, як, наприклад, звільнилося ще більше дихання. І наступний крок. Тепер ми переходимо до таких специфічних дуже, але вже рухових вправ. А що ми робимо зараз? Ми починаємо робити мікрорухи, тобто буквально з діапазоном в 1-2 см нижньої щелепи. Можна трішечки більше, але от 1-2 см цього достатньо. А що може робити нижня щелепа? Це відкривання, закривання. Це можливість висунути щелепу вперед і повернути на місце. Це можливість повести щелепу в бік, в один і в інший. Ми можемо комбіновувати, наприклад, вивести щелепу вперед і потім повести в бік вліво і повести в бік вправо. Для того, щоб краще відчувати цей рух, ми можемо просто поставити пальці на скронево-нижньощелепні суглоби. Не давити, а просто от саме поставити і відчувати, що там відбувається під нашими пальцями. І просто спробуйте поробити оці мікрорухи, коли дійсно дуже-дуже з невеличкою амплітудою рухаються от наші жувальні м'язи і відбувається рух в скронево-нижньощелепному суглобі. Це впливає на все. Крім рівня загального стресу, це дуже сильно впливає на загальний баланс і розподілення тонусу і напруження м'язів в нашому тілі. Відповідно, це максимально сильно впливає на нашу поставу, рух, на наш хребет та суглоби. Просто зробіть, і ви це відчуєте. Цей рух спочатку, перші хвилини, може бути трохи незрозумілим. Тобто, ну я там рухаю і все. Але якщо ви помітите, як ви рухаєтесь, ви помітите, що ви робите це швидко, і ваші рухи, вони відбуваються з певними перериваннями. І от задача добитись максимально повільного руху, плавного руху, зробити його без переривань. Тобто, от саме через дослідження відчуттів в оцій мікроамплітуді ми отримуємо можливість максимально знизити загальний рівень неефективного напруження або тонусу в цій ділянці. І це створює максимально глибокий позитивний вплив на все наше тіло, мозок і психіку. Ми можемо робити це будь-де – в транспорті, в ванній, в ліжку перед засинанням, на роботі. Хоча б кілька хвилин оцього мікроруху ніхто навіть не помітить, що відбувається, вже насправді дасть вам величезний контроль над рівнем вашого стресу.
Плюс і запустить процеси відновлення. Плюс, так само, ми можемо до цього доєднати роботу з нашим диханням, бо це насправді дуже споріднені м'язи. Ми можемо робити акцент на так само максимально плавне, безперервне дихання, без переривань, плавне та повільне. І як тільки наше дихання почне розслаблятись, паралельно з розслабленням жувальних м'язів, потім ми можемо вивести просто цей рух дихання в окремий процес. Так само можна це робити будь-де, автоматично це теж дасть нам дуже глибоке розслаблення. Ми не можемо мати високий рівень стресу і розслаблене дихання, так само, як і навпаки. Якщо ми розслаблені, дихання буде розслабленим. Якщо ми напружені, дихання буде напруженим. Як тільки ми розслабляємо дихання, автоматично розслабляються тіло, мозок і психіка. Коли ви це зробите, так само зробіть тестові рухи. Витягніть шию зліва і справа, витягніть лівий бік, витягніть правий бік. А можете походити, послухати свої відчуття. Ви можете, стоячи кілька разів або сидячи, вдихнути та видихнути і порівняти відчуття справа та зліва. Ви помітите, наскільки більш збалансованим, симетричним відчувається ваше тіло і наскільки, можливо, більш об'ємним, вільним та комфортним відчувається ваше дихання. Ці вправи ви можете робити щодня по кілька хвилин, необмежену кількість разів на день, і це вже дасть вам дуже відчутне покращення вашого стану навіть тоді, коли ви відчуваєте себе максимально неоптимально. Друзі, ви щойно отримали максимально перевірені, прості та ефективні техніки, які гарантовано допоможуть вашому тілу та мозку вийти з режиму постійної напруги. Просто хоча б кілька хвилин на день робіть це, але регулярно, і ви побачите результат. Якщо ви хочете глибше розібратись і опанувати навички фізичної та психічної саморегуляції, переходьте за посиланням під цим відео на відкриту лекцію про стрес, тривогу і те, як повернути нервовій системі стабільність та баланс. Там буде багато практики, і ви гарантовано відчуєте себе після цього значно краще. Напишіть в коментарях, яка техніка вам сподобалась найбільше. Я все прочитаю і відповім. Підписуйтесь, щоб не пропустити наші наступні відео про те, як повернути собі спокій та ресурс. Так само ставте лайки під цим відео. Дякую вам і до зустрічі!